Погодься, в сучасному ритмі, ну ось ми не встигаємо повноцінно поїсти. Ну, я по собі це просто відстежую. Перекушую постійно якимось фастфудом, бутербродом, булками. Думаю, в тебе десь приблизно так само.
Це точно, це точно. Я, наприклад, дуже люблю хот-доги. Вони мені ніколи не набридають. І це швидко, ситно і дуже смачно.
Ніколи.
І для мене, до речі, хот-дог – це невід'ємний ритуал подорожей.
Це точно.
І каву, і на правильному харчуванні, неправильному, я все одно його завжди купую. Угу.
Я, ну, все, мене вже немає в цій студії, я вже десь в дорозі. Але ти чула, що дослідники знайшли у хот-догах ДНК людини?
Ні.
Ну, дивись, я вже бачу, що ти трішки почала переживати з цього приводу. Все не так страшно, не хвилюйтеся. Зараз з усім розберемося, бо наступний сюжет у рубриці «Кулінарні сенсації» буде саме про це. Давайте дивитися.
ДНК людини? Там що, щось живе?
ДНК людини. Але я все одно їх буду їсти.
Ну.
Мені це не важливо.
Це просто неймовірно. Американці щороку з'їдають 20 мільярдів хот-догів та 14 мільярдів сосисок і витрачають на усе це майже 5 мільярдів доларів, повідомляють ABC News. Таку ж пристрасть складно не помітити і серед українців. Утім, після історії, яку зараз розкажемо, ми впевнені, ви придивлятиметесь до хот-догів значно уважніше. Почалася ця дуже скандальна історія з того, що американські дослідники протестували 345 зразків хот-догів та ковбас від 75 брендів, аби перевірити, чи відповідає продукт опису на упаковці. Результати просто шокували. У хот-догах виявили, ви не повірите, ДНК людини, повідомляє CNBC з посиланням на компанію Clear Food, яка аналізує їжу на молекулярному рівні. Як це могло трапитися? Хтось упав у казан, де варять сосиски? Емоційні думки можуть довести до божевілля. У США стався справжній переполох по усій країні, адже хот-доги із ДНК людини могли завести до будь-якого міста. Як це могло потрапити у фастфуд? Варіантів чимало. Це могли бути дрібні частинки волосся, нігтів, шкіри та навіть слини тих, хто виробляв хот-доги, зазначала ABC News. Аж уявляти таке бридко, правда? Спеціалісти компанії, яка проводила дослідження, як могли, намагалися заспокоїти людей. Мовляв, не переймайтеся, все гаразд. Від такого ще ніхто не помирав. Мало ймовірно, що фрагмент ДНК людини насправді шкідливий для нашого здоров'я. Це більше гігієнічна проблема, яка погіршує якість їжі, пояснював представник компанії Clear Food. Але любителям хот-догів від цього не легше. До речі, у звіті так і не розголосили бренди, в яких були виявлені ДНК людини.
І це ще не все. Хот-доги ховають у собі ще одну досить неприємну таємницю. Нас дурять. У складі сосисок пишуть одне, а їсти нам доводиться зовсім інше, уявляєте? Замовляєте ви хот-дог із курячою сосискою, а подають вам зовсім інше м'ясо. CNBC стверджує, що найчастіше м'ясо курки чи індички заміняють свининою. Кілька брендів на етикетках перебільшили кількість білка у своїх продуктів у 2,5 рази. А найстрашніше відкриття для тих, хто м'яса взагалі не їсть. Серед протестованих вегетаріанських продуктів 10% містили м'ясо. Курка в овочевих сосисках для сніданку та свинина в овочевих хот-догах. Як вам такий сюрприз? Неприємний, чи не так? Також баранину, індичку та яловичину знайшли у продуктах, на етикетках яких про ці складники не було ані слова. Які висновки можна зробити? Найкраще їсти хот-доги домашні, про склад яких потурбуєтеся особисто ви. Ще й з домашніми сосисками запитаєте. А от наші українські господині здатні навіть на таке.
Сосиски виходять дуже смачними, дуже ніжними.
Але коли дуже хочеться поласувати фастфудом на вулиці, обирайте перевірені заклади і дивіться нашу рубрику, аби бути в курсі усіх кулінарних сенсацій.
Смачного!